В середу, двадцять шостого червня, в рамках робочого візиту до Жовтих Вод депутата Верховної Ради Сергія Глазунова відбулося відкриття нового спортивного майданчика на стадіоні дванадцятої школи.
Я від щирого серця вітаю всіх з відкриттям дитячого майданчика. Да, це перший майданчик спортивний у місті. Останні три роки ми відкривали дитячі майданчики, але спортивний майданчик перший. Я впевнений, що це не останній. В майбутньому ми зробимо все, щоб у кожному мікрорайоні були такі майданчики. Бажаю молоді, діточкам набирати сил, здоров'я на цьому майданчику, радувати своїх батьків, дідусів, бабусів. Щастя вам, здоров'я, добра і всього самого найкращого. Святом!
Спортивний майданчик гордо вступає у свої права. Сонцем посмішки доброї зустрічає його дітвора.
Здоров'я, сила, спритність, ось спорту полум'яний заповіт. Покажем дружбу і сміливість, усім передаємо спортивний привіт. Щоб в спорті першими перемагати, треба спорт любити. Щоб спортсменом стати, треба день на майданчику починати.
Если дождь зимою в гости к нам идет, будут веселее радуги и реки, и живой водою землю дождь прольет, и простую песню пропоет. Вместе будем жить на свете, парам-пам-парам. Взрослые и дети с доброй песней, вместе будем жить на свете. Радость будет нам, если мы с тобою будем вместе. Если мы с тобою будем вместе.
Дорогі діти, шановні дорослі, дозвольте мені від імені міського голови Анатолія Володимировича Кузьменка, від депутатського корпусу, від усього дорослого населення нашого міста вітати вас такою чудовою подією. Я знаю, що ви всі дуже активно відвідуєте казкове містечко в дитячому парку, так? Так. Я хочу сказати, що коли поставлено був майданчик «Казкове містечко», це був гарний почин для встановлення дитячих майданчиків. І в цьому, і за цей період у нас вже в місті встановлено шість сучасних дитячих майданчиків. А сьогодні вперше в місті у нас з'явився такий спортивний майданчик, і я думаю, що це буде гарною традицією, і у нас з'являться такі майданчики в усіх мікрорайонах міста. Я хочу сьогодні подякувати Сергію Миколайовичу вам, обласній державній адміністрації. Хочеться подякувати Нашим приватним підприємцям Коноваленку Тарасенку, а також батьківській громадськості середньої школи номер дванадцять, які долучилися і завдячуючи їхній підтримці, був встановлений майданчик. Хочу побажати вам гарного літнього відпочинку і щоб кожен з вас знайшов свою справу до вподоби.
Шановні гості, діти, я вас вітаю з таким гарним спортивним почином на території наших шкіл. І думаю, що тепер кожен із нас буде проходити через центр міста, через дванадцяту школу і починати свій робочий день з спортивного майданчика. Якщо серйозно, то дозвольте мені сказати слідуюче. Ми вітаємо ініціативи, такі чудові ініціативи нашого президента. Ми вдячні за те, що Сергій Миколайович, ви реально допомагаєте втілювати в життя ці ініціативи. Дякуємо облраді, місцевій нашій раді за те, що допомагає нам зробити такі чудові речі і справи на території не тільки нашої школи, всіх шкіл міста. Дякуємо всім приватним підприємцям, які прийняли участь в установленні цього майданчика. Перше, це Коноваленко Василь Андрійович, це Тарасенко Василь Веніамінович, це бригадир приватного підприємства «Рубін» Валерій Іванович, це люди, які надавали фінансову допомогу, Лісковський Анатолій Миколайович і Вієнко Олександр. І вітаю вас всіх з чудовим святом і запрошую до здорового способу життя.